Спільна стратегія екологічно сталого розвитку транспорту. У Чернівцях через онлайн-міст відбулась міжнародна конференція, під час якої обговорювали заходи з покращення інфраструктури між Чернівецькою областю та Сучавським повітом Румунії. Про результати обміну думок вже готова розповісти моя колега.
Чернівецька область має тісні зв'язки з Румунією, а з відкриттям нових пунктів пропуску Красноїльськ та Дяківці ця співпраця зросла в рази. Тож для того, аби наш край мав можливість ще більше покращити взаємодію з Сучавським повітом, наразі активно працюють над створенням ще одного автомобільного пункту пропуску – Шепіт Ізвоареле Сучевей. До вступу Румунії до Є С він там існував, але був пішохідним. Тож перш за все необхідно було вирішити питання з транспортною інфраструктурою з обох боків кордону. Так, на українській частині роботи вже на завершальній стадії.
На сьогоднішній день і реконструйовані два мости, проведені роботи з влаштування і змін, заміни водопровідних труб через дорогу, там є великі проблеми з водовідведенням, влаштовані дуже великі обсяги габіонних підпірних стінок, сімсот п'ятдесят один метр погонний. На сьогоднішній день влаштовано нижні і верхні шари асфальтів. Роботи на, на самім проєкті на сьогоднішній день знаходяться в завершальній стадії. Дещо ще залишається ще доробити на сьогоднішній день.
Дзеркальні роботи були проведені із боку Сучавського повіту у Румунії.
Pe partea cealaltă de graniță este tot un proiect care a realizat trei, trei kilometri de drum și astfel cele două proiecte sunt în oglindă și sperăm cu această ocazie că acest punct de trecere de frontieră se va deschide cât de curând.
По той бік кордону також впроваджувався проект. Було здійснено будівництво трьох кілометрів доріг на кордоні. І сподіваюсь, що у зв'язку з цим якомога швидше відкриють цей пункт перетину кордону. Зараз триває процес подачі проєктів по новій програмі Румунія-Україна і чекаємо від вас якомога більше заявок.
Noi suntem în curs de depunere de proiecte pe nou program și vă așteptăm la un număr cât mai mare de aplicații din zona Cernăuți.
Експерт з транскордонного сталого розвитку зауважує, що наразі є кілька проєктів, пов'язаних з цією північною частиною українсько-румунського державного рубежу, які стоять на порядку денному міжнародної інтеграції.
Це стратегічні кроки, які треба робити за сьогоднішніх умов. Це екологічно і безпекове середовище, яке має бути враховано, бо дороги в горах, ви самі розумієте, мають бути безпечними. І це інституційні вимоги. Тобто зараз мова йде не тільки про програми прикордонного співробітництва, які представляє Б Р Ч Т і так далі. Тут йде про цілу низку програм, включаючи і план Маршалла. Тому що через ці кордони зараз має йти економічний обмін.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня Т В А.